Чи захопили російські військові село Темирівка, що у Гуляйпільській громаді Запорізької області?
Є просування, на жаль, ворога в цьому напрямку.
Оборонна операція сьогодні не дає можливості ворогу повністю окупувати населений пункт.
Що відбувається там насправді і в якому стані наразі населений пункт?
Відсотків на 100 він, мабуть, зруйнований.
Чи готує російська армія великий наступ на Запоріжжя і про що свідчить ситуація на фронті?
Терор повітряний – це ракетно-дронові удари. Це найголовніше, що сьогодні загрожує місту.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Кілька днів тому з'явилася інформація про те, що російська армія захопила село Темирівка, що у Пологівському районі Запорізької області. Також окупанти начебто просунулися до сусіднього села Новоіванівка. Про це спочатку повідомив аналітичний проєкт DeepState, а пізніше підтвердили власні джерела Суспільного. В оперативно-стратегічному командуванні військ «Дніпро» після цього повідомили, що Сили оборони України продовжують утримувати під контролем Новоіванівку Пологівського району. Там зазначили, що 16 вересня дві групи російських військових загальною кількістю 5 чоловік інфільтрувалися до населеного пункту з метою запису відео про нібито захоплення та контроль села. Окупанти розгорнули триколор на околиці населеного пункту, після чого по них відпрацювали українські пілоти скидами з дронів та FPV, розповіли в ОСУВ Дніпро. За даними Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 18 вересня на Новопавлівському напрямку російські війська понад 20 разів атакували українські позиції у районах населених пунктів Комишуваха, Новогеоргіївка, Ольгіївська, Іванівка та інших. На Гуляйпільському відтинку фронту окупанти здійснили марний штурм у районі Полтавки. На Оріхівському напрямку за підтримки авіації російська армія тричі наступала у районі населеного пункту Кам'янське. Темирівка – це село Гуляйпільської громади. Воно розташоване на межі трьох областей – Запорізької, Дніпропетровської та Донецької. Захоплення населеного пункту російськими військами Сили оборони України не підтверджували. Що ж відбувається там насправді? Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук розповів новинам Приазов'я, що оборонна операція українських військ навколо Темирівки триває.
Ця оборонна операція сьогодні не дає можливості ворогу повністю окупувати населений пункт. Так, наступальні дії з боку росіян, вони тривають, але ситуація розвивається досить таки динамічно, і говорити про те, що росіяни контролюють Темирівку, або тим більше її там окупували повністю, на сьогодні мова про це не йде. Але, підкреслюю, оборонна операція триває і ситуація досить таки динамічна. Наші сили оборони роблять все, щоб не допустити просування ворога і надалі.
Бойові дії, які тривають довкола Темирівки та інших населених пунктів регіону, доволі жорсткі та інтенсивні, каже речник.
Завдання росіян, воно на сьогодні очевидно виглядає не скільки самі населені пункти, скільки автошляхи, які можуть використовуватися, наприклад, для відповідної нашої логістики. Це очевидно, і це відбувається на всіх відтинках фронту. Тобто контроль за автошляхами максимальний – це те, що росіяни сьогодні намагаються здійснити, в тому числі і поблизу там Темирівки. Ми знаємо, що ворог там намагався атакувати в районі населеного пункту Полтавка, це трошки там далі від Темирівки, це Новоіванівка, відповідно. Це логістика, перш за все. Ну, з нашого боку, як я підкреслив, це оборонна операція. Відповідно, ворог намагається атакувати штурмовими групами і робить це доволі таки активно, принаймні намагається це робити. Але поки що такого особливого успіху і просування немає.
Ознак того, що російська армія готується до великого наступу на Запоріжжя, наразі немає, додав Сергій Братчук.
Ворог намагається рухатися по вектору Степногірська. І тут теж зрозуміло, Степногірськ – це висоти. Тобто намагання росіян тут просунутися, намагання захопити висоти для того, щоб контролювати відповідну і логістику, і більше просуватися по цьому напрямку, це для них найголовніше на сьогодні. Але нагадаю, що тут діють наші відповідні штурмові підрозділи, які не дають можливості ворогу розвивати там свої наступальні дії. На сьогодні мова про великий наступ росіян на Запоріжжя не йде. Це очевидний факт. Як відбуватиметься, як складатиметься ситуація надалі, я думаю, що найближчими кількома днями ми це побачимо. Найбільша загроза – це сьогодні, звичайно, терор повітряний, це ракетно-дронові удари. Це найголовніше, що сьогодні загрожує місту, і це намагання ворога зламати наш опір, опір мирних людей, ну і, звичайно, таким чином впливати на сили оборони.
Михайло Довгополик – житель села Темирівка, який жив там до жовтня 2022 року. Потім він переїхав до села Березово Дніпропетровської області, що за 8 кілометрів від Темирівки. Втім, чоловік до останнього намагався час від часу приїжджати до рідного села. Востаннє він відвідував Темирівку у лютому цього року.
Після Нового року ще я був. Десь в кінці лютого останній раз то був з хлопцями. І все. Потім вже туди дуже-дуже і півішки літали.
Пан Михайло розповів, що його будинок у Темирівці майже знищений.
По словах, що хлопці мені казали, ну, на 90%. Ну, там залишилася, може, якась стіна. Там уся вулиця була ще ціла, як я приїжджав. А от, що мені казали, ця вулиця майже повністю зруйнована.
Через безпекову ситуацію Михайло Довгополик виїхав з Березового, потім жив у Коломійцях, що теж на Дніпропетровщині, а нещодавно переїхав до Запоріжжя.
Ну, були, і каби прилітали, там у мене по сусідству теж дві хати розбило. Потім і ракету туди прилітали, що теж пожежі були. Ну, і Бог милував, ще тоді був там.
А потім, коли вже півішки почали прилітати, тоді вже стало, ну, дуже. Я після Березової був в Коломийцях, там мешкав чуть-чуть. Ну, речі, які вспів туди вивезти, так. Вони в машині так і лежать і досі. А сюди я приїхав 2 неділі це назад. Коли КАБ вже прилетів, там я де мешкав, за 3 будинка прямо на дорогу. Ну, розрушили сусідні хати, розбили.
Начальник Гуляйпільської міської військової адміністрації Сергій Ярмак розповів новинам Приазов'я, що Темирівка вже повністю зруйнована, всі жителі давно звідти виїхали.
Село Темирівка у нас саме граничить з Донецькою областю, це напрямок якраз Донецької області, як я і сказав, у нас саме напруженіший, тому там і найбільше йдуть обстріли, і є просування, на жаль, ворога в цьому напрямку. Там уже давно немає цивільних людей, ну, руйнування які, він зруйнований населений пункт. Школа зруйнована давно вже була, ще в минулому чи позаминулому році. Багато було на той момент і приватних будинків зруйнованих.
Взагалі у Гуляйпільській громаді немає ні електрики, ні води, ні газу ще з весни 2022 року, каже посадовець.
Все у нас працює на генераторах, мобільний зв'язок на генераторах, тобто, ну, все на генераторах, лікарні на генераторах, ну і так далі. Ми надаємо 2 рази в місяць гуманітарну допомогу стабільно нашим мешканцям громади, спільно з ДСНС організовуємо підвоз води, згідно заявок, роздали людям бочки, десь кубові, десь 200-літрові, десь 300-літрові, в залежності від кількості населення на цій вулиці, і підвозимо воду, ну, як я сказав, і 2 рази на місяць надаємо продуктові набори. Також десь раз на 3-4 місяці надаємо гігієнічні набори. Буквально ось 2 тижні тому останній раз видали гігієнічні набори нашим мешканцям. На території міста працює і вторинна медицина на сьогоднішній день, і первинна медицина також. Не в тому обсязі, якому до війни, звісно, але лікарі працюють. На території громади залишаються працювати комунальні підприємства, прибираємо сміття, розбираємо завали, вивозимо листя, косимо траву, прибираємо і так далі. Плюс ДСНС працює, плюс працює поліція.
Деякі люди виїжджають із Гуляйпільської громади самостійно, деякі користуються евакуацією, додав начальник міської військової адміністрації.
І населені пункти на території громади достають, ну, каби, само собою, звісно, ну і FPV-дрони також. Особливо ті, що саме знаходяться на ЛБЗ. На сьогоднішній день у нас іде максимальна евакуація саме тих сіл, які знаходяться в напрямку Донецької області, а це Успенівка, Новомиколаївка, Новогригорівка, Новоіванівка і так далі. Тому з цих старостинських округів Ну, вже 2/3 населення виїхало, залишилося вже дуже мало населення. Якщо враховувати ті села, які я перед цим казав, де люди самі виїжджають, евакуація проходить, то близько 600 людей виїхало за останні 1,5-2 місяці.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.